Це середній сорт, Ярослав звати, Скідер. Займаюся вже 8 років лохиною. Перші саджанці з Польщі привозив, 1000 штук.
А які плюси і мінуси в посадці і в догляді?
Ну, в посадці трохи клопотка робота, тому що воно любить кислу землю, а в нас кислі землі тільки торфяні місця. Та якщо поле є таке, що торф, то можна садити в полі. Але треба окислювати все одно землю. Окислювачі вносить в ґрунт. А якщо садить біля хати десь тако, у нас піски в основному, треба завозити землю із ліса. Іменно з-під хвої, хвойні опади, глиця, перегной глиці теї, ото саме кислий ґрунт виходить. І на йому садить, і воно таке пухка та земля, і на йому дуже добре росте воно. Того року буде попит на малину десь, ну, Україна десь, да.
Тобто на ягоду.
Якщо знайде Україна якогось спонсора за границю, то піде лохина, чи малина теж.
А торік ціна малини яка була?
А торік малини взагалі ніхто не брав.
А лохина куди реалізовується?
А лохина явно можуть брати за тиждень 10 тонн. Можу скупляти по 10 тонн.
Тобто є попит на лохину на ягоду.
На лохину великий попит. Дуже великий попит.
І люди просто собі купують поодиноко чи багато купують?
Є такі, що по 500 корчів садять, є такі, що по 50, є такі, що 3-4.
А ці кущі вже коли будуть плодоносити?
Це вже плодоносять, а ці кущі вже будуть цього року всі плодоносити. Геть усі ці кущі.
І яка їх ціна?
Такий кущ 300, а отакий кущ 180-150.
Ну, цей ще не буде плодоносити.
Плодоносить оцей. Оце вже цвіт, о, оце вже буде цвіт, о, бачите, о, оце цвіт.
А вона чимось теж обробляється чи ні?
Ні, просто обробляю, щоб шкідники трохи
Ні?
А садити є вимоги якісь до того, як його садити?
є. Трохи клопотка робота і зависить від почви. Якщо піщана земля, треба крепкий полив робити. Ну, хороший полив. Якщо низька земля, може втопитися. Треба підняти. Або просто ямки не копати, а зверху садити.
Ну, як у нас піщана така, ну не то, що піщана, а вона така сіренька.
Якщо піщана, ну це сторічне дерево, воно на третій рік починає родити і 100 років має плодоносити.
Угу.
То це дуже вигодне. У мене,
Це виходить, з цим деревом вже не треба по чорницю йти.
не, звісно, у мене вже по 8 років кущі, 20 літрів ягод з куща збираю.
Якщо оце я візьму, як мені її посадити? Ага.
20 літрів з куща.
Але ви ж подживляєте, якийсь догляд воно потребує, що.
Ну да, треба.
А чим ви її підживляєте?
Весною даю сульфат амонія.
Ага.
Це йде як азот і як окислювач.
Ага.
В червні місяці остання подживка треба, щоб була. Бо якщо подживлять,
То теж сульфат амонія?
якщо подживлять пізніше, молоді ветки зимою обмерзнуть. А вже в червні, як прекращаєш подживлять, вона прекращає рост і до зими одерев'яніє. І вона вже зимою не обмерзає. Оце, бачите, обмерзши, бо зайшла в зиму молодою і вершечок обмерз.
Ну, а ті Да.
Да, парами воно не то, що треба одна, треба, щоб вони опилялися один від одного.
Ну, давайте ще якусь таку дешевшу мені. А, ну давайте ще одну.
Метр на метр в глибину штик.
Землю.
Вона в глибину не росте, вона в боки пускає.
Да.
Да.
Але як треба капельний полив, да. Чи як?
Якщо є можливість зробити капельний, зробити капельний. Якщо можете полівати самі, там, скільки у вас, якщо там 3-4 куща, то нема смисла капельно робити. Це якщо дача, то ви не їздите туди, то можна поставити бочку, провести.
Скільки раз подувати на день раз?
Ні, якщо така погода, як зараз, о, не треба її поливати. Якщо жара візьметься, да, там 25-30 градусів, да, треба буде поливати.
Тоді кожний вечір чи ранок.
Під вечір або вранці можна. Ну, лучше на ніч. На ніч лучше.
Ну, а що туди, якщо ямку викопав, на штик лопати, це така глибина десь і метр така ця, і скільки
Да. Да. Треба всю ямку заповнити глицею.
глицею.
Повністю всю глицею. Примерно на один корч треба 3 мішка глиці.
На один кущ треба три мішка.
Да, да.
О!
3 мішка.
Я от то справа.
Це для того, воно може рости і на мішку глиці.
Виходити з города, то направо, як до машини.
Це якраз на вашу життя хватить. Але ж я ж кажу, це 100 років має родити.
Угу.
То для того, щоб потім його не переробляти, то лучше зразу зробити як треба. Early Blue називається. Самий ранній сорт, солодка ягода.
Ага.
Чуєте? Ну.
Грецькі горіхи є?
Або можна тирсою засипати зверху білою.
Ага.
Ну, краще корою.
Порою.
Вся Європа корою все покриває.
Яка ціна?
Були Україна трудова.
Отакі 180,
Кори нема.
такі 150.
Ага.
Ну, 300 разом буде. Отакі великі о 300 гривень. Ну, якщо парочку берете, гривень 50 скидає. І отакі о, два, посадите метр один від одного, 250, той за 200 дає. Чендлер, Дюк, є Бонус, є Патріот, є Блю Голд, Ерлі Блю.
Даров. Це такі, що тут на базарі є. А вдома 25 видів є.